Усім самий величезний-величезний привіт. Я вас запрошую в Sinsay, і ми сьогодні подивимось з вами, які новинки в магазині Sinsay. Я хочу розповісти, показати спочатку посуд. Давайте подивимось ціни на посуд, які акції, які знижки, і будемо рухатись з вами далі. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Тарілка біла супова сто дев'ятнадцять гривень. Так, зараз Віталік наробить. Це, мабуть, на тістечко маленьке. Ціна його сто шістдесят дев'ять. Салатник скляний. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Гарний, красивий. Бачите, як на світлі, як красивий орнамент. Так, це, мабуть, для закусок і для сільотки. триста дев'яносто дев'ять є ось в такому сірому кольорі. І ще бачу ось така, тільки вже в білому кольорі. триста дев'яносто дев'ять. Це також, мабуть, для салату, я не знаю. Мабуть, для салату чи ще для чогось. Для пирогів триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарне також блюдо. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. І тут я ще ось він замітив ось цей салатник. Він мені також дуже сподобався, триста тридцять дев'ять. Якщо поєднати їх разом, ну, красива парочка. А, менажниця подвійна ось така, сто шістдесят дев'ять гривень. Менажниця на три секції двісті дев'ятнадцять. Тут багато дуже чашок, дуже багато, але так осінніх щось я й не дочекався. Можливо, зараз в іншому ряду ще подивимось. Чашки бачу дев'яносто дев'ять гривень, дуже велика кольорова гама на чотириста мілілітрів. А бачу навіть деякі і по шістдесят дев'ять, це вже зі знижкою були сто сорок дев'ять. Стакани, точніше келихи, в упаковці чотири штуки. Ну, витягувати не зможу показати вам. Дуже багато різних кольорів. Є жовті, є бордові, є такі зелені і є блакитні. триста тридцять дев'ять за чотири штуки. А, так, один, а, так, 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 триста, триста шістдесят мілілітрів келих. двісті дев'ятнадцять зараз зі знижкою ось такі стакани високі. Це також чотири штуки.
Трішки нижчі стакани чотири штуки на двісті п'ятдесят мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень. Сито-заварник для чая сто сорок дев'ять, є золото, є срібло. Знаєте всі, як ним користуватись. Ось так відкрили його, черпнули заварочку, закрили і а, до чашки. Форма для млинців п'ятдесят дев'ять гривень, силіконова. Форма для кекса у вигляді веселки п'ятдесят дев'ять гривень. А ось така силіконова сто дев'ятнадцять на шість кексів. Силіконова кругла форма сто сорок дев'ять гривень. На пироги американські сто шістдесят дев'ять гривень, також силіконова форма. Це, мабуть, формочки для тістечка, для печива сто дев'ятнадцять. Досить класно придумали. Дивіться, як помити підлогу. Вдягаєте на взуття своє і миєте, <laughs> типу ходите і шургаєте по підлозі. сорок дев'ять гривень така коштує мочалка для миття підлоги. Ось такі щіточки з дерев'яною ручкою, досить така практична. А, ціна, зараз скажу, сто дев'ятнадцять гривень. Підставки на паперові рушники металеві по сто сорок дев'ять гривень, по сто дев'ятнадцять і з підставкою бамбуковою сто шістдесят дев'ять гривень. Що тут у нас таке? Щось запечатано, не знаю що. Дивно, мені здається, воно повинно стояти на витрині. Килимок для сушки сто дев'ятнадцять. Так, цю штучку, яка, а, як вона сказати, да? Витягується, вона робиться маленькою, робиться більшою на ваш розмір а, умивальника, раковини, де ви посуд миєте. Потім поскладали сюди весь посуд, вона стекла прямо в раковину і дуже зручно. Навіть овочі можна чи фрукти сто шістдесят дев'ять. Дуже зручний такий а, салатник для миття овочів та фруктів разом з ситочкою йде. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Чи це для макаронів? Це зливати макарони, та? Коли зварили, мабуть, так. Витискач для цитрусових разом із стаканчиком, з чашкою сто дев'ятнадцять гривень. Пластикові. Глечики скляні. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такі, вже з бамбуковою кришкою глечики. Герметична кришка триста вісімдесят дев'ять.
Банки для сипучих, трішки менші, трішки більші. Оця сто двадцять дев'ять гривень, літр двісті. І оця трішки більша, сто вісімдесят дев'ять на а, скільки? На скільки? Літр сімсот. Дуже гарний чайник для заварки. Давайте подивимось ціну. чотириста п'ятдесят дев'ять у благородному білому, білому кольорі. А це, мабуть, для якогось жульєна. Це скло, скляна кришка. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Пляшечки з бамбуковою герметичною кришкою для олії сто вісімдесят дев'ять гривень. Можна для оцету, да, ще використовувати. Підставка для яєць дві штуки сімдесят дев'ять гривень. Біла і є ще, бачу, в чорному також кольорі. Менажниця на чотири відділення з бамбуковою підставкою триста вісімдесят дев'ять. Ось така двісті шістдесят дев'ять, також з підставочкою бамбуковою. Так, а це ми з вами відкриємо і подивимось обов'язково. Це ось такі набори по дві штуки, порційні салатники, білий та а, фісташковий такий колір. Зараз скажемо ціну вам на цю і на цю річ. Так, вони по дві штуки, сто шістдесят дев'ять, трішки більші оці білі, та сто дев'ятнадцять гривень дві штучки ось ці фісташкові. Деко для пирогів сто шістдесят дев'ять квадратне. Набір для миття посуду в наборі раз, два, три, чотири, п'ять одиниць сто шістдесят дев'ять гривень. Качалка дерев'яна з дерев'яними ручками, це силіконова, досить гарно зроблено, двісті тридцять дев'ять гривень. Сито сто дев'ятнадцять гривень. Ось така підставка, скляні менажниці. Бамбукова підставка двісті дев'ятнадцять гривень за набір з двох штук. Так, килимок вхідний, придверний, двісті дев'ятнадцять гривень, розмір сорок на шістдесят, прогумований. Набір таких невеличких чашок, мабуть, на каву, тут чотири штуки, триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі мініатюрні, це дійсно на еспресо. Дуже цікавий набір, білочка та жолудь, це для солі та для перцю, зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Ось така таця чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Блюдо у вигляді листочка двісті дев'ятнадцять.
А ось я і знайшов а, келихи, які продаються поштучно сто сорок дев'ять гривень. Скляні глечики, герметична кришка триста тридцять дев'ять на літр. Стаканчик. Ой, стаканчики можна окремо придбати сто дев'ятнадцять. А ось такі, а, таку підставку сто вісімдесят дев'ять можна використовувати для свічок. Тут їх дуже багато різних видів листочки. Така сто шістдесят дев'ять підставочка. І трішки інший ли-, а, ні, такий самий, такий самий. Так, о, а тут я знайшов, дивіться, з золотим. Бачите, золота ця, а, обідок триста тридцять дев'ять. А жолуді декоративні, сіль та перець, або можна навіть використовувати як декор сто сорок дев'ять вже зі знижкою. Речі вже привезли новорічне, ми з вами підемо подивимось, а також новорічне, а слідкуйте за відео на каналі, трішки згодом буде відео із новорічними товарами із магазину Sinsay. Свічки сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий підсвічник сто шістдесят дев'ять. Ну, в магазині Sinsay дуже-дуже багато різних арома свічок на любий гаманець двісті дев'ятнадцять. Дивіться, які гілочки цікаві, білі такі, да? Дуже цікаво зроблено. Підібрати гарну вазу буде надзвичайно круто. Ціна такої гілочки шістдесят дев'ять гривень зараз а, зі знижкою. Кошик декоративний. Можна навіть вдома для чогось там використовувати. Да? Складати щось двісті тридцять дев'ять гривень. Ну і в Sinsay дуже-дуже багато штучних квітів. Ціни також різні. сто дев'ятнадцять це не штучка, а ось така кучка. А в кучці три штучки. сто дев'ятнадцять гривень, ну це вже зимове. Арома свічка чи ні? Ні, просто деко таке декоративне двісті шістдесят дев'ять. Цікаві грибочки сто сорок дев'ять. Прозорі по дев'яносто дев'ять зараз. Дивіться, дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою ось така металева серветниця. Це також серветниця у вигляді гарбуза сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка гарбузова сто шістдесят дев'ять.
Для оливок сто дев'ятнадцять, для закусок. І підсвічник дуже цікавий, один залишився, сімдесят дев'ять гривень. Ще одна цікава а, свічка, і дивіться, тут справжня деревина, як а, кришка, арома, арома свічка, ціна двісті тридцять дев'ять. А це також свічки, і вони надзвичайно круто пахнуть. Тут стоїть такий аромат з такими бамбулетками. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це також свічки арома. І вони надзвичайно круто пахнуть. двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є дуже багато різних ароматів. Дуже великий а, вибір рамок, дев'яносто дев'ять, велика знижка. Ось таку також можна купити зі знижкою, або навіть, знаєте, використовувати її просто як і декор повісити. сто дев'ять гривень. Вази завжди поновлюються в магазині Sinsay, така сто сорок дев'ять, така також сто сорок дев'ять. А це новинка, ось така цікава, двісті шістдесят дев'ять. <laughs> Чорна на ніжках сто дев'ятнадцять, ось така з дирочкою сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять, ось така біла та чорна. Така осіння-осіння ваза двісті дев'ятнадцять гривень. Ціна такої триста тридцять дев'ять. А це підсвічник, можна використовувати лед свічку, жолудь. Підсвічник гарбуз двісті дев'ятнадцять. Ну і дуже-дуже багато усіляких ранерів, скатертин, поки що ще бачите осінніх, сто шістдесят дев'ять гривень ранер. А скатертину можна придбати зі знижкою, бачу навіть двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розмір метр сорок на два. Віночок осінній. Ціна триста тридцять дев'ять. Подушка з гарбузами триста тридцять дев'ять, розмір сорок на шістдесят.
І ось така триста тридцять дев'ять. Теж цікава. Дуже всього багато. Кому цікаво, дивіться, що, що вам потрібно. А ось. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. І вже з вами зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока. А я йду знімати а, зимове. Тут щось дуже багато цікавого зимового. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.